На зупинках Хмельницького з'являться QR-коди з графіком руху громадського транспорту. Нововведення призначене для зручності пасажирів, аби скоротити час їхнього очікування. З часів пандемії розклад руху тролейбусів та особливо маршруток почав змінюватися. Тому друковані графіки втратили актуальність, їх із зупинок зняли. Коли ж систему повністю скоригують та налагодять, їх планують повернути. А наразі альтернативою став онлайн-графік.
Це такий проміжний етап, коли ми розміщуємо на зупинках QR-коди, і за цими QR-кодами людина може зайти, маючи безпосередньо встановлений додаток Дозор Сіті на телефоні, і побачити рух маршруток, автобусів або тролейбусів, які будуть проходити через цю чи іншу зупинку.
Своєрідна розумна зупинка в телефоні дозволить всім, хто має смартфон, відстежувати необхідний йому транспорт та орієнтуватися у часі його прибуття.
Це буде розміщено на всіх зупинках в місті, і фактично всі транспортні засоби, які мають GPS, а зараз у нас переважна більшість, десь 95% має GPS, будуть у телефоні, їх можна буде побачити.
Самі ж пасажири таку ідею схвалюють та діляться, як дізнавались про графік транспорту раніше.
В дозорі дивилася, а так чекали, сиділи, чекали. Я думаю, це доцільне питання, воно повинно вирішуватися. Я повинна знати, коли їде моя маршрутка, як в мене їде маршрутка раз в 15 хвилин.
Ну, в принципі, я вважаю, що це нормально буде для людей, да. Для молодіжі вони більше пользуються смартфонами, і я вважаю, що буде добре.
Буде корисно. Бо я їжджу час від часу, то це буде корисно.
А як ви до цього дізнавались про графік руху транспорту?
Читала в інтернеті.
За тиждень коди з легкого пластику, які будуть стійкими до дощів, сонця чи вітру, з'являться на всіх зупинках транспорту. Владці додають, що надалі зростатиме і кількість розумних зупинок по місту.